Автономні агенти штучного інтелекту автоматично виконують поставлену задачу просто людською українською мовою. Від створення презентацій до повноцінних задач. Це вже не майбутнє, це тренд сьогодення, і саме в цьому відео ми розберемо, як створити власного ШІ-асистента, використовуючи вже готові сервіси. Буде круто, розберемо багато кейсів і навіть. А про це розкаже Михайло. Ви ж не думали, що я буду тут все відео? Але з вас лайк, підписка і коментар за мою
А на зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn to Global та IT компанії AI Global. З вас лайк, підписка, дзвіночок за максимальний креатив і дуже круту інформацію. Ну а ми давайте погнали. Сьогодні ми з вами розберемо те, як створити свого ШІ-асистента, використовуючи вже готові сервіси. В першу чергу, давайте поговоримо про ШІ-асистентів, що вони мають виконувати. Тобто в нашому варіанті, ну, як на мене, ШІ Асистент – це певна аїшка, певний автономний агент, якому ми пишемо, що ми хочемо виконати, він бере і виконує. Тобто ми не сильно запарюємося над тим, як написати промпт, ми просто прописуємо або проговорюємо задачу, це починаючи від створення відосиків, закінчуючи кодом, текстом і так далі. Тобто ви розумієте, що я зайшов в створення відосиків, це саме легша задача. І таким чином, там робота з документами, робота з фінансовими даними і так далі. Фактично він це все виконує, а те, що він не знає виконувати, він думає, як виконати, пропонує рішення і так само і його робить. Фактично це можна створити декількома шляхами, тобто, щоб дійти до цього агента. Перший варіант – це створити його самостійно. Наприклад, в IT-компанії AI Global ми створюємо для наших клієнтів таких агентів локальних з дотриманням усіх конфіденційних правил і для високонавантажених систем саме під них. А це один варіант. Або другий варіант, використовуючи публічні деякі сервіси на базі різних нейромереж, наприклад, як той же Abacus AI, як, наприклад, Manus, який успішно не працює в нашому регіоні, треба заходити через VPN-ку, і в такому випадку він запрацює, і він дійсно крутий, дійсно виконує якісно різного роду задачі. До речі, вони вже почали давати доступи, тому ним можна дійсно і користуватися. Вартість всього-навсього $40 на місяць за 3900 кредитів, їх вам вистачить аж на цілих два запита. Ну, мені, по крайній мірі, вистачило приблизно на 2,5, ну, для таких відносно неважких задач. Тобто це такий повноцінний співробітник за 200 баксів на місяць. І крім того ж Мануса, в нас ще є, ми з вами розбирали в попередніх відео на нашому YouTube каналі, це Convergience AI, давайте, який дозволяє створювати веб-задачі. І, відповідно, створюючи дані веб-задачки, він, що може, він шукає в інтернеті всю необхідну інформацію, зберігає її, створює на основі неї різного роду документи, пише код, створює дешборди на основі цього. Тобто, фактично, ми можемо створити для себе такі міні-задачки, відносно неважкі, умовно зібрати інформацію, проаналізувати, написати код, зробити дешборд, створити той же глибокий пошук, глибокий research, і відносно дешево в порівнянні з тим же Manus, тобто аж за цілих 20 доларів на місяць. І дійсно він це виконує якісно, це один з небагатьох, за який я готовий платити. Але сьогодні ми з вами розберемо ще одну нейромережу, ще один сервіс, який називається Abacus AI. Це ChatLLM Teams. Фактично це команда штучних інтелектів, які працюють на нас і вміють виконувати різного роду задачки. Тобто, фактично, через один сервіс ми маємо багато різних нейромереж, і вони дійсно якісні і дійсно вміють виконувати досить багато задач, тому що не просто в форматі задати певний запит, а і виконати прям повноцінні роботу з комп'ютером, створити апки, працювати з кодом і така прикольна фіча, яка називається Route LLM, тобто він сам вибирає, яка із LLM виконає цю задачу найкраще. І так само є така штука, як AI-інженер, який вміє створювати AI-агентів, тобто фактично наших асистентів, які виконують ту роботу, яку ми від нього захочемо. Тому в цьому відео ми з вами розберемо покроковий гайд, як власне з ними працювати, як їх створювати і як користуватися даним сервісом. Якщо ви тільки втягуєтеся в нейромережі і хочете розібратися, що це таке, то в такому випадку рекомендую підключитися до нашого котобота Airen в Telegram, який ви за 5 днів отримаєте фактично міні-курс з тим, як використовувати нейромережі текстові для зображень, для аналітики, для голоса, використання в повсякденному житті та бізнесі. І більше того, також в цьому боті є вже 5 нейромереж, які ви зможете використовувати прямо під час цього навчання безкоштовно. Або, якщо хочете, можете їх придбати окремо і, відповідно, користуватися ними всіма в Telegram зручно і якісно. Тобто це Midjourney, це ChatGPT та Claude, Whisper для транскрибації аудіо і Eleven Labs для озвучки. Тобто фактично всі необхідні нейромережі у вас в єдиному Telegram-боті, який вас ще й навчає і фактично вводить в курс справи того, як слід використовувати штучний інтелект. Тому цей курс є обов'язковим для проходження всім, навіть якщо ви вже вважаєте, що ви щось знаєте по штучному інтелекту. А для тих, хто хоче розібратися ще більше, в Web3 університеті Learn to Global у нас є курси по кожному бізнес-напрямку: SMM, HR, для лідерів бізнесу, продажі, райтинг, розробка, фото, відео, використання різних нейромереж в безкоштовній, до речі, бібліотеці, тому обов'язково реєструйтеся і вивчайте нові технології, які допомагають вам ставати набагато крутішими і набагато кращими. І так само ви можете в нас придбати корпоративне навчання саме для вашої компанії з індивідуальними курсом і індивідуальним планом саме під вас. Тому всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну а ми давайте погнали створювати наших власне, AI-агентів. Давайте почнемо з першого. Що може даний Abacus AI, даний ChatLLM Teams, чи як їх, в принципі, називають, після того, як ми зареєструвалися, дивіться, в першу чергу, те, що зразу я побачив, називається PowerPoint Generation. Тобто я створити презентацію в PowerPoint, використовуючи ChatGPT, ну і фактично використовуючи LLM-ку. Я його вже зробив, для того, щоб довго не затримувати, дивіться, просто все, що я зробив, я йому відправив запит: створи презентацію AI Global на основі веб-сайту, тобто який я йому надав, і на 10 слайдів. І що він зробив? Він мені повністю описав, що має бути на цих слайдах від початку до кінця. Він їх. І далі, якщо мене все влаштовує, попросив згенерувати. От таким чином я взяв і натиснув "Згенерує", вибрав ту презентацію, той вигляд, який я хочу. Тут, до речі, можна вибрати <clears throat> або ті, які вже є запропоновані, або можна завантажити власний свій шаблон, і таким чином у форматі PPTX він нам згенерує згідно нашого шаблону готову презентажку. Ну, в результаті я отримав ось таку роду презентажку. Да, вона не сильно красива, але за пару секунд він фактично її взяв і згенерував в тому шаблоні, який я його просив. І головне про AI Global, про наш Intelligent System для автоматизації вашого бізнесу. Він все зробив, описав і, в принципі, зробив це досить непогано, тому що взагалі роботу всю цю виконував він приблизно, ну, 2 хвилини, можливо, навіть і менше. Якби йому завантажив на мій шаблон, то він би згенерував це в моєму шаблоні. Тобто перша генерація презентації, як бачите, в нього виходить досить непогано. І, в принципі, <clears throat> це такий перший кейс, як його можна застосовувати. Це перший момент. Другий момент, дивіться, генерація зображень. Тобто зображення ми можемо просто натискаємо на кнопочку Image, і після цього вибираємо, чим ми хочемо згенерувати зображення. Тут є велика кількість різного роду нейромереж, і з найбільш цікавих це те, на що слід звернути увагу. Flux 1.1 Pro Ultra або просто Pro, Recraft, <clears throat> Ideogram досить непоганий, і Imagen 3. Imagen 3 – це той, що вбудований в Gemini. Власне, за допомогою них вибираємо, скільки зображень ми хочемо згенерувати, пишемо наш промптик, можемо його включити, щоб модифікувати, щоб зробити ще краще. Також можемо тут же завантажити наше зображення, на основі якого він буде генерувати, і встановити image prompt. Тобто, наскільки сильно саме буде він адаптувати під це зображення чи під тестове, і aspect ratio. За пару секунд ми от таким чином, вибравши, наприклад, версію Flux 1.1, давайте хай згенерує одне зображення, і я завжди ми згенеруємо Cute Corgi, driving in the sport car and drinking whiskey, наприклад. І, ну, в принципі, нам цього вистачає. Generate він бере, і хай він його створює. Тобто, ну, в даному випадку я вже використав досить велику кількість мої потужності, власне, ну і тому треба трохи почекати, але нічого страшного, він зараз його мені згенерує.
Нам дається 2 мільйони токенів за 10 доларів, і відповідно в подальшому ми можемо за кожні 10 доларів купляти ще 1 мільйон токенів. Його насправді вистачає на досить довгий проміжок часу, якщо ми не будемо користуватися дуже активно AI-ботами, AI-інженером. Зараз я про це поговорю і покажу, що це. Ну, і, в принципі, я бачу, він нам згенерував, досить згенерував непогано. Але зображення, я думаю, всі так розуміють прекрасно, як це генерується. Генерація так само ми можемо коду, тобто описуємо, що саме ми хочемо згенерувати, він сам вибере LLM-ку, яка під це підходить, і його згенерує. Глибокий пошук так само, тобто вибирає LLM-ку з великої, я бачимо, кількості в нього тут є. Відповідно, на основі них в подальшому він шукає інформацію в інтернеті. Отут якраз от ті самі зробить дослідження, наприклад, як використовувати генеративний штучний інтелект в фінансах та інвестиціях. І, відповідно, далі він вибере ті LLM, які необхідно, піде в глибокий пошук, почне активно їх виконувати, і при тому, що цей аналіз він може робити досить довго, тобто це може бути не на одну-дві хвилини. Я бачите, він зробив собі, описав все, що він буде робити, step-by-step плани, і тепер пішов активно, почав ресерчити, при тому, що, як я кажу, це може зайняти досить довгий проміжок часу, тому в даному випадку можна його залишити і чекати, коли він, ну, власне, виконає ту задачу, яку ми його просили. Тому хай він виконує, а ми підемо далі. Відповідно, це базові функції. Більше того, тут можна так само генерувати відосики, ліпсинки робити, більш humanized текст зробити і відредагувати той же текст відео, проаналізувати відео, зіскрейпити URL-ку, тобто ми завантажуємо URL, він звідти витягує всю необхідну інформацію, зробить скріншоти там, де необхідно, і навіть зробить задачки, тобто ми йому просто пишемо таски, наприклад, проаналізуй на сайті Work.ua вакансії керівників відділу продажів і надай мені 5 найцікавіших із найбільшою ЗП. І він, в принципі, створить собі, я бачите, цю задачку і почне її певним чином виконувати. Тобто, таким чином він її створив, зараз він її почне виконувати, і на виході, відповідно, мені згенерує дану задачу, яку я його безпосередньо попросив. Але це банально. Це все дуже банально, тому що насправді є найбільш круті дві фічі, які саме вбудовані в даному Abacus AI. Це перша, це так званий оператор. Тобто, що нам дає цей оператор? Цей оператор нам дозволяє керувати комп'ютером в прямому змісті цього слова, тобто він нам створює віртуальне середовище, в якому вбудований браузер, в якому вбудовані деякі ще інші додатки, і ми йому задаємо задачку, що ми хочемо, щоб він виконав, і відповідно він Сам запускає комп'ютер і сам починає виконувати ту чи іншу задачу. Плюс, якщо він сам чогось не може, то в такому випадку ми можемо включитися, наприклад, ввести капчу, ввести там логін і пароль якийсь. Тому, для прикладу, давайте йому напишемо на сайті work.ua, знайди 10 вакансій, 10 не вакансій, а 10, хай буде вакансій, керівника відділу продажу і надай мені. І тепер дивіться, що він буде робити. Я просто задав, що я хочу зробити, тобто зайти на сайт, виконати цю роботу, і він мені прописує, що так, значить, перше, що я зроблю, подивлюся, що в мене тут на екрані, запущу Chrome, зайду на сайт Work.ua, знайду керівник відділу продажу і знайду 10 вакансій і надам. Тобто, фактично зараз все, що він робить, це просто виконує за нас ту роботу, яку, в принципі, ми могли самі зробити, але він це зробить за нас ручками, раз, два, три. І далі ми це можемо зберегти як таску, і, наприклад, що він кожного дня, умовно кажучи, на 9 годину виконував нам першу певну задачу не тільки пошуку в інтернеті, але і роботи з безпосередньо комп'ютером, тобто зберігання цієї інформації, зберігання її, наприклад, в Excel, форматування в певному форматі. Навіть він може зайти, наприклад, на той же самий сайт ChatGPT, виконати певну роботу або Клода. І таким чином ми нічого не робимо, він за нас фактично виконує всю, як бачите, роботу. Тобто зайшов на сайт, зараз має написати посаду, яку я, власне, шукаю, і після цього, бачите, зараз він напише керівник відділу продажу, і, відповідно, далі він знайде мені 10 вакансій. І як бачимо, пару секунд він мені 10 вакансій познаходив. То, в принципі, він молодець. Задачу свою виконав, все, що необхідно, мені видав. Ну, в принципі, я би йому написав, що дай мені посилання, він би зберіг кожне з цих посилань і надав також мені. Тобто, фактично, використовувати його як оператор для нашого комп'ютера — це один з таких досить непоганих фіч, тому що ChatGPT, наприклад, дає цю функцію тільки в підписці за $200, тут фактично за $10 ви отримаєте те, що необхідно. Але тепер ми починаємо найбільш круту фічу, це AI-інженер. Тобто, фактично, це той самий асистент, який вміє створювати, по-перше, як кастомних чат-ботів, але це вже, скажімо так, не так цікаво, найбільш цікавіше це AI-агентів. Тобто, фактично, ми задаємо йому задачу, що він має виконувати, він сам створює нам фактично AI-агента, який виконує ту чи іншу задачку на основі, ну, власне, нашого запиту. Тому давайте ми створимо з вами одного такого AI-агента. Що нам необхідно зробити? Бачите, я натискаю Create AI Agent, можемо вибрати якийсь template, наприклад, із тих, які вже є. Тобто це може бути там News Reporter, Research Assistant, Portfolio Tracker Agent, або можемо описати його, ну, власне, самостійно. Давайте створимо портфоліо трекера, зробимо його максимально автоматизованим і автономним. Тобто просто йому пишемо наш email, куди я хочу отримувати мій аналіз мого фактично портфоліо і Stock Tickers. І давайте я йому добавлю три тікери, наприклад, SPY, Apple і, наприклад, NVDA. От три цікаві тікери мене цікавлять. Ну, давайте можемо ще йому додати, хай вже працює, ще додамо TLT, ще йому додамо якийсь, наприклад, Tesla. Ну, в принципі, цього вистачить. Натискаю Submit. І після цього він створює нам AI-агента, тобто він починає писати код, який, власне, буде виконувати ту задачку, яку ми йому поставили. Тобто і мені на e-mail буде приходити раз в день аналіз даних тікерів, які ми йому написали, і фактично мені вже не треба лізати по інтернету, шукати інформацію. Бачите, він його зареєстрував, створив, виконав необхідний код, і цей код вже буде крутитися в мене в даному сервісі і буде працювати в хмарі. І фактично все, мені не треба нічого шукати, як його задеплоїти, як продумати цей код, а що цей код виконує, тому що ми просто людською українською мовою пишемо задачу, яку він має виконати. Тобто ми можемо створити собі багато таких AI-інженерів, таких агентів, які самі виконують безпосередньо задачу, і нам тільки приходить необхідна інформація по тому джерелу, який ми хочемо. Або ми з іншої сторони створюємо для себе такого агента, якому ми будемо керувати, наприклад, через веб-сайт, або через Telegram, або WhatsApp, або інший месенджер, і фактично будемо задавати ту задачу, яку він має за нас виконати, а він далі буде думати, як це зробити. Взагалі, по цій тематиці, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, ми з вами проведемо окремий живий воркшоп, в якому і навчимося створювати таких AI-агентів, використовуючи різного роду no-code платформи, і ви будете мати власного ШІ-асистента. І тепер дивіться, він його створив, дав мені посилання, де я маю на мого ШІ-агента. Ну і, в принципі, можна натиснути кнопочку View Agent. Після цього він його, я бачите, запускає, напише, що Portfolio Analyzer, запускаю я його. Агент переходить в статус робочого, теоретично мав би перейти в статус робочого, з першого разу він може не завжди перейти, це нормальна історія, да, все нормально, він просто не оновився. І, відповідно, далі кожного дня тепер я фактично отримую від нього аналіз мого портфелю акцій, який ми з вами тільки що розібрали. Тобто, бачите, він у мене запущений, зараз він тут проводить всю свою діагностику і аналітику, і, відповідно, через пару хвилин мені відправить його на... О, бачите, все є. І це все мені відправить в подальшому безпосередньо на мою пошту. Тобто, в принципі, він виконує досить непогану задачку, але тепер уявіть собі наступне. Тобто, це ми з вами зробили от тільки одну таку штуку, тобто розібрали основні там концепції, як його можна використати. Тепер уявіть, що у вас є таких агентів ціла команда. Тобто всі вони виконують певного роду задачу, і вони допомагають вам вирішувати ті рутинні задачі, які раніше приходилось би вирішувати самостійно. Тобто, в принципі, да, навіть напишучи промпти чату GPT, ми вже пришвидшуємося. Тут виходить, що ми написали промпти, і вони самостійно виконуються, а АІшка сама думає, як вирішити за нас задачку, і надає нам вже готове рішення. Тобто, таким чином, ми, йдучи в еру саме агентів штучного інтелекту, ми фактично створюємо для себе нових співробітників в свою компанію, своїх безпосередньо ШІ-асистентів, і як результат Повністю переформатовуємо організаційну структуру компанії. Фактично то, чим ми займаємося в AI Scene Global, і ви, відповідно, так само можете автоматизувати свою компанію і інтегрувати в неї інтелектуальні системи, які допоможуть пришвидшити ваш бізнес. Тому всі посилання на кожну з нейромереж, які я сьогодні показував, є в описі до нашого відео. По Manus та Convergence AI у нас є окреме відео, яке ви можете переглянути. І якщо вам цікаво розібрати, як самому створити таких ШІ-агентів, використовуючи no-code, low-code платформи, в такому випадку пишіть в коментарях, і ми проведемо для вас майстер-клас. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам, побільше класних AI-агентів, хай вони працюють за вас, а ви займаєтесь більше крутим креативним рішенням і зростайте в епоху штучного інтелекту.